Кожен день з Україною для України радить жити всім віце-спікер Верховної Ради Микола Томенко. Спеціально для цього його фонд «Рідна країна» торік розробив діловий щоденник українця. До Черкас Микола Томенко привіз вже оновлений український щорічник на 2012. Окрім звичайного місця для нотаток, у ньому на кожен день дібрані висловлювання та біографії людей, які жили, працювали і творили для України. Той, хто хоче дорівнятися до великих, має змогу зробити запис про свій щоденний здобуток. Для цього є спеціальна графа «Що я зробив для України».
Проаналізувавши ситуацію, яка і в країні, значить, ми мінімізували запис, що я зробив для України, до однієї позиції, враховуючи, що три позиції забагато виглядало. В суботу-неділю ми дозволили працювати для сім'ї, для родини, тому у нас в суботу-неділю нема записів, що я зробив для України.
Натомість вільне місце заповнили народним календарем та прикметами на щодень. Про це Миколу Томенка просили жителі Центральної України. Вмістили у щоденник і 365 ілюстрацій із цікавими історичними об'єктами та архітектурними спорудами. Ідею щорічника, каже Микола Томенко, активно втілюють і владці, щоправда, у своєрідний спосіб. У них щомісячник.
Місячники. Значить, і це не лише в Черкаській області. Таке враження, що це централізовано вже працюється. От ви, наприклад, якийсь чиновник, у вас є блокнот такий, щомісячник. І ви щомісяці дивитеся, значить, міліція здала скільки вам грошей за місяць, наприклад, поліклініка здала скільки грошей, там той-то здав скільки грошей. І чітко, до речі, там чітко все контролюється. Не тільки керівники медичних закладів, а навіть там гінекологи, стоматологи, де більше грошей заробляють, вони вже щомісячний такий податок платять. Я от в українському щорічному циклі намагаюся, щоб Україна жила, а влада в щомісячному такому податковому чи корупційному циклі живе.
Невдовзі щорічник Томенка з'явиться у продажу. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.